Всім привіт! Хотів би поділитися своїм враженням з приводу «ЯвКурсі», як пройшов мій рік навчання, підготовки до НМТ. Хотів би почати з найкращого, що мені сподобалося, найбільше, що мені сподобалось, це саме ставлення вчителів до учнів. Як вони підходять до тебе, знаходять цю спільну мову. Це реально круто. І ти відчуваєш себе, наче не як учень, який просто зубрить якусь теорію, що ти маєш щось там учити, навчатися і все. А ти там в будь-який момент можеш навіть банально іноді поговорити з вчителем, не обов'язково, типу, по темі. Тобто ти можеш просто поговорити з людиною, як тобі, типу, цікаво. І це дуже круто, що ти <laughs> сприймаєш вчителів, починаєш сприймати вчителів як теж людей. І реально круто. Це мені найбільше сподобалося. Якихось там поганих чогось такого, що мені не сподобалось, ну, взагалі не було. Реально поставили ціль, і протягом року ми до неї йшли і йдемо. Марафони, пробні НМТ дають тобі загальну картину того, що ти там себе представляєш, на що ти здатен зараз. І ти майже постійно знаєш свій результат, знаєш свою там силу, так сказати. І ти реально бачиш результат, який там все вище, вище, вище. І, наприклад, якщо в мене на початку там було написано 4 предмети, ну, середній бал десь був 130-140, ну, 140 навіть не було, було 130-120, ось так от. То зараз я вже пройшов майже по